Наша організація останні три роки займається тим, що підтримує українських музейників, які продовжують працювати в Україні і зберігати спадщину. Ми вже реалізували ряд проєктів, стипендій, резиденцій, онлайн-навчання, і тому для нас є логічним продовженням нашої діяльності це долучитись до проєктів відбудови музеїв, яких наразі більше, більше ста знищила Російська Федерація, установ культури у нас більше двох тисяч знищено в Україні. І тому ми вирішили стати партнерами цього проєкту. І фактично це буде перший музей в Україні, який взяв таку амбіцію бути відбудованим в умовах повномасштабного вторгнення. Тому нашим завданням буде основним це зібрати кошти, долучитись максимально і потім, власне, проплатити будівництво і слідкувати за максимальним ефективним використанням цих коштів. В нас є переможець архітектурного конкурсу, це команда архітектора Андрія Лисюка, які відомі меморіалом Героїв Небесної Сотні у Львові, тому це буде їхнє завдання, основне займатися такими важливими речами. Ну, але ми, звичайно, якщо треба буде якихось експертів підключити з нашої музейної сфери реставрації, ми в цьому теж можемо допомогти.
Головне те, що ми почали роботи з відновлення музею Шухевича. Протягом цього року було пророблено дуже багато бюрократичної роботи. Що саме? Отже, як тільки минулого року, першого січня, стався цей ганебний випад з боку Російської Федерації, такий свого роду маркер знищення нашої національної пам'яті, місто одразу заявило про те, що це є питанням честі для нас відновити музей Романа Шухевича. Наступні кроки – це було визначення концепції, аналіз е, історичних різних документів, матеріалів, яким він був. І е, в квітні місяці ми оголосили архітектурний конкурс, який тривав до червня. В червні ми оголосили результати конкурсу. Е, в конкурсі перемогла команда архітекторів на чолі з Андрієм Лисюком, які запрезентували концепт музею, фактичне відтворення історичної будівлі музею з сучасними доповненнями в частині там, збільшення кількості експозиційних залів, будівництво укриття, е, інформаційного центру. І дуже важливо, що було запропоновано таку концепцію, яка і зберігала автентичний вигляд, і е, фактично давала можливість по-новому переосмислити музей Шухевича. Так, окрім того, в проєкті е, самого музею врахована територія, яка буде е, тут також поблизу самого музею. Тобто і Благоустрій території, відновлення водойми музею, створення громадського простору біля пам'ятника навпроти будівлі самої. Так? Також ми говоримо про територію, яка є отут поряд, де є приватні помешкання. Ми зараз ведемо перемовини з власниками цього майна, щоб і цю територію використати для майбутньої зони самого музею. Що вдалося врахувати також? Центром майбутнього музею, власне, буде Криївка, в якій переховувався генерал Шухевич. Також, слава Богу, після пожежі вдалося зберегти сходи. І ці сходи, на яких загинув Роман Шухевич, будуть використані в майбутньому музеї. Після цього, впродовж там тривалого періоду, після оголошення конкурсу, почалася робота над самим проектом. Станом на сьогоднішній день ми маємо вже більше вісімдесят відсотків виконаного проекту. Дуже ретельно велася робота в робочій групі, в різних формах, це біля двадцяти зустрічей, так, це і за участю доньки Романа Шухевича, пані Марії Трильовської, це і за уча-, за участі е- середовища музейників, так, із паном Тихолозом, із паном Чмеликом. Це і робота з командою архітекторів в вузькому колі над концепцією майбутньої експозиції. Тобто це є біля двадцяти різних зустрічей, обговорень, дискусій, часом дуже непростих дискусій. Але станом на сьогоднішній день ми вийшли на той результат, коли ми маємо всю юридичну базу для того, щоби почати відновлювати музей. Також ми заручилися підтримкою громадської організації «Новий музей». Пані Оля Гончар, її колега Богдана Верлинська є лідерами цієї організації. І ми дякуємо їм за те. Чому? Тому що е, питання використання бюджетних коштів в умовах війни стоїть е, дуже складно. Так? Є пріоритети інші. Це підтримка Збройних сил і допомога тим, хто постраждав. І ми спільно в межах робочої групи прийняли рішення, що музей Шухевича ми будемо відновлювати за рахунок донатів і благодійних коштів. І співпраця з громадською організацією дає нам можливість не залучати бюджетні кошти для проведення підготовчих робіт, ну і в майбутньому відновлення самого музею. Якщо ми говоримо окремо про громадську організацію, вони дуже добре себе зарекомендували зараз, в часі війни. Вони працюють з пам'ятками, які знищила Росія. До речі, що важливо, що ми маємо біля двох, біля двох тисяч так, знищених пам'яток історії, так, зараз в умовах війни, ще жодна з них в Україні в часі війни не була відновлена. І музей Шухевича буде першим е, таким центром, музеєм, пам'яткою історії, який буде відновлений. Також дуже важливо зазначити, що будівля музею Шухевича, вона була віднесена до пам'яток архітектури, і проєктування, і будівництво, і навіть зараз оці підготовчі будівельні роботи, це є, це є дуже делікатна ювелірна робота, тому що багато речей е- можна ще використати в майбутньому музеї. І так як от ми зараз бачимо цю цеглу, так, вона буде використана у відбудові майбутнього музею. Зараз наші експерти е- аналізують, чи треба буде нам розбирати цю цеглу, чи можна буде в цьому вигляді е- також почати відновлення. Цей же ж паркет, який е- має свою цінність. Також тут було знайдено багато речей, які, про які ми раніше не знали. І гільзи, і зброя, і багато інших речей, які просто були в музеї, на них ніхто уваги не звертав, але зараз, коли ми почали розчищати і вивозити сміття і передивлятися те все, то дуже багато цікавих речей для себе знайшли. Отже, що ми маємо станом на зараз? Ми маємо повністю юридичну основу для того, щоб відновлювати музей. Ми вже дуже скоро е, оголосимо публічний збір коштів е, благодійних на відновлення самого музею. І ми е, закликаємо всіх, і мешканців нашої громади, і благодійників, і бізнесменів, і тих, хто має бажання долучитися, то запрошуємо долучатися, адже це є частина нашої історії, і для громади міста Львова є питанням честі відновити музей Романа Шухевича. Ми ставимо собі за ціль в дві тисячі двадцять п'ятому році відбудувати саму будівлю музею. Так, ще дуже буде багато робіт, пов'язаних там з експозицією, там з благоустроєм території і іншими допоміжними речами, так? Але якщо говорити про саму будівлю, то в двадцять п'ятому році у нас є таке завдання це зробити.
На даному етапі тривають підготовчі роботи, тобто після того, як сюди влучив шахед, деякі роботи вже були проведені, тобто на зберігання забрали деякі елементи будівлі. Але коли ми приступили до робіт і продовжили підготовчі роботи, то тут було багато залишків елементів даху, покриття даху, яке було забрано на зберігання. Також ми відчистили залишки фасаду від утеплювача, який був на ньому, залишили тільки русти і фарбу. Ну, поки що чекаємо, які подальші дії з цим. Також тут буде видозмінений благоустрій, відповідно ми забираємо сходи, демонтовуємо з бруківки, демонтовуємо площадки з бруківки і відмостки навколо будинку. Також багато <clears throat> сміття було в господарському будинку, ми його забрали і вивезли. Ну і всі залишки, ті, що по демонтажу, які були там полі, пінополістирол і тому подібне, ми також це все вивезли.
Е, На даному етапі е, хлопці демонтували паркет. Е, Паркет буде зберігатись. Е, Дошка, яка вже гнила, зігнила, яка була під паркетом і в інших кімнатах, це йде е, демонтаж, ну, стараємось збереженням, але ну, гнилі елементи, то ми їх е, пошкоджені, е, ми їх вже будемо вивозити. На даному етапі маємо закінчити демонтаж підлоги, відмостки і елементів благоустрою, е, доріжки і площадки. Приступили шістнадцятого грудня, ну, були свята, в які не працювали, але можна сказати, що це пішов третій тиждень. Цього року зразу після прильоту е, були забрані елементи сходів на зберігання, цегла, але е, ну, тут е, були такі гори сміття, гори елементів будівлі, і одну сходинку ми ще після того знайшли ще одну сходинку. Е, Знайшли гільзу від якоїсь зброї, я не можу сказати від якої. Е, Знайшли елементи даху, вирізблені вручну, також їх відвезли на зберігання. І, в принципі, все. Ну, були ще елементи декору всередині, я не розумію, від чого вони. Була якась ніжка різьблена від стола, це теж пішло на зберігання.
Добре, потім, оце коли ви завершите оцю роботу, ви передаєте вже іншим людям, і вони вже будуть відновлювати, правильно?
Е, Ну, можливо, буде таке, що і ми будемо продовжувати. Це вже, ну, тобто на даному етапі ми повинні закінчити підготовчі роботи, а вже в подальшому, як, ну, тобто, як вирішать е, в керівництві, як вирішать в міській раді, так і будемо рухатися.